Так, всім привіт! Хочу показати свою цибулю. Раніше я викладала відео, хотіла поради, хто ви що робите. Тому що от стовбур дуже-дуже-дуже грубений. Бачите? От палець він настільки грубений. Я казала, що вона сама не ляже. Написали мені пару коментарів, що не чіпайте, не притоптуйте, нічого не це. Вона ляже. Дійсно, вона лягла вся сама. От дощики йшли, бур'яни, бачите, як поросли. Нічого, буде микатися цибуля, змикаю і бур'яни. І кріп, думала, змикаю, але от не хотіла талувати, лазити. Тепер змикаю. Це я так вийшла по кріп, тому що зараз буду маринувати кабачки. Кріп як ліс на городі, от на цих грядках лишився. Там далі бурячок столовий, кріп як не знати що. А цибулька вся лягла. Пока.